Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Team чотириста чотири, мене звати Ігор Поливаний, і сьогодні я вам розповім про те, як можна правильніше тренуватися по пульсовим зонам, не маючи пульсометра, тобто користуючись лише своїми відчуттями. А прямо зараз я хочу попросити вас підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео і написати будь-який коментар. Це дуже сильно допомагає створювати подібний україномовний спортивний контент. Бажаю вам приємного перегляду! Тож почнемо з самого початку. Зони пульсу та зони інтенсивності. Що це таке? В першу чергу це інструмент взаємодії між спортсменом і тренером для кращого розуміння один одного. Насправді ніяких пульсових зон в нашому організмі по природі не існує. Їх придумали і створили штучно, знову ж таки, для того, щоб краще описувати інтенсивність та час, скільки спортсмен може знаходитися на одному чи іншому пульсі. Але давайте розбиратись, чи можна взагалі тренуватися по пульсу без пульсометра. Ми живемо в часи найбільшого прогресу в спортивних технологіях. Але навіть зараз є професійні спортсмени, які не користуються благами цивілізації і продовжують, наприклад, бігати без датчиків пульсу, як це було п'ятдесят років тому, коли пульсометрів не існувало взагалі. В тренуваннях такі спортсмени покладаються тільки на свої відчуття. І, по їх словам, вони ідеально себе можуть контролювати і знають, як саме, з яким темпом, з якою інтенсивністю їм потрібно тренуватись сьогодні. Але як щодо аматорів, котрі не мають стільки досвіду і не можуть контролювати свій пульс, свою інтенсивність і не знають свої відчуття? Що їм робити? Щоб правильно тренуватися по пульсовим зонам, необхідні дві речі. Перша – це, звісно, пульсометр, друга – це знання про свої індивідуальні пульсові зони. В Team чотириста чотири ми використовуємо метод визначення пульсових зон за допомогою польового тесту. Він не є дуже простим для спортсмена, але, по-перше, він не потребує додаткових грошових витрат, а по-друге, має дуже гарний тренувальний ефект. Все ж таки, людині, яка тільки що почала тренуватися з нуля, краще цей тест не робити. Проміжок між початком занять і проведенням тесту може бути від трьох тижнів до півтора-двох місяців повноцінних тренувань. Це, звісно ж, залежить від індивідуальних особливостей організму людини. І для того, щоб підготувати цей організм до такого тестового навантаження. Тож, з впевненістю можу сказати, що перші півтора-два місяці можна так само якісно тренуватися і без пульсометра. Але як саме потрібно розуміти свою інтенсивність і як порозумітися спортсмену і тренеру? Давайте розберемося з пульсовими зонами. Взагалі, якщо так подивитись, то все життя можна тренуватися повноцінно без пульсометра. Але додаткові цифри для аналізу ніколи не бувають зайвими. І для того, щоб покращити свій тренувальний процес, все ж таки двох місяців буде достатньо для того, щоб звикнути до тренувань і потім пробігти тест і вже користуватися своїми налаштованими пульсовими зонами. Але що робити ці перші три тижні-два місяці? Давайте розбиратись. Науковець Гунар Борг в тисяча дев'ятсот сімдесятому році запропонував описувати інтенсивність навантаження за допомогою балів. Спочатку це була складна двадцятибальна система, але потім її скоротили і спростили до десяти балів. В нашій спортивній практиці тренери Team чотириста чотири дуже часто користуються цією десятибальною системою. І навіть не тільки для новачків, щоб описати навантаження, а і для більш досвідчених спортсменів, щоб порівнювати свої пульсові зони з реальним навантаженням, яке ти відчуваєш під час тренування. Зона один. нуль два бали по десятибальній шкалі навантаження. Тут виконуються усі розминки, заминки та відновлювальні тренування. Тут ми можемо вільно дихати і розмовляти. Це зона початку тренування, коли необхідно гарно прогріти організм, і зона закінчення тренувань, коли навпаки потрібно заспокоїти пульс і трошки відновитися. А ще тут робляться усі відновлювальні заняття, тому що навантаження на м'язи ніякого нема, а кровообіг в організмі під час такої активності набагато збільшений. Зона два. три чотири бали по десятибальній шкалі. Це основна зона розвитку витривалості. По відчуттям ми все ще можемо розмовляти складними реченнями за потреби і не маємо ніяких проблем ні з диханням, ні з накопиченням лактату в наших м'язах. Але навантаження в другій зоні вже доволі відчутне, і м'язи починають потихеньку втомлюватися. Друга зона у нас основна при підготовці до довгих дистанцій. Тут ми маємо провести близько вісімдесят відсотків усього часу всіх занять. Тож, якщо хочеш бігати швидко на довгих дистанціях під час змагань, тобі потрібно змиритися з тим, що на тренуваннях доведеться бігати багато на низькій швидкості.
Зона номер три. п'ять шість балів по десятибальній шкалі. Вона називається змішана або змагальна. По відчуттям дихання вже доволі важкувате, і якщо ви вирішите поговорити в третій зоні, вам доведеться робити паузи після кожного простого речення. Але взагалі під час тренувань і під час змагань вже краще в цій зоні не говорити зовсім. В третій зоні зазвичай ми готуємо наш організм, тобто звикаємо до темпу марафонської дистанції або половинки ironman. У всіх інших випадках зазвичай ми її майже не використовуємо, тому що вона потребує набагато більше ресурсів організму, ніж та ж друга зона. Зона чотири. сім вісім балів по десятибальній шкалі. Вона називається зоною швидкісної витривалості або зоною прискорень. По відчуттям вам буде вже дуже важко, дихання буде дуже важким і говорити, якщо ви вирішите це зробити, вам доведеться тільки уривками фраз з великими паузами. М'язи при цьому будуть дуже швидко втомлюватися і накопичувати лактат. Ця зона нам потрібна для довгих швидкісних відрізків, щоб підняти нашу змагальну швидкість на таких дистанціях, як десять або двадцять один кілометр. Зона номер п'ять. дев'ять десять балів. Це субмаксимальне або максимальне навантаження, на яке здатен організм людини. Відчуття в п'ятій зоні будуть дуже неприємні. З перших секунд у вас вже почнуть боліти м'язи, дихання буде збитим і говорити у вас не вдасться ніяк. Ця зона нам потрібна для розвитку таких показників, як пікова швидкість, потужність і максимальне споживання кисню. Але використовувати п'яту зону необхідно з розумом, бо якщо ви готуєтеся до довгих дистанцій, то багато п'ятої зони може вам тільки нашкодити. Перейдемо до суперскладного питання. Як тепер використовувати знання про десятибальну шкалу навантаження і взагалі про зони інтенсивності і зони пульсу? Періодизація, чергування різних типів тренувань, побудова тренувального процесу – це окремі дуже великі теми, які вивчаються тренерами роками. Тож, якщо ви спортсмен, який тренується самостійно і сам для себе, ви можете використати знання про пульсові зони, зони інтенсивності для того, щоб краще розуміти свій організм і урізноманітнити свої тренування. Але якщо ви прагнете насправді гарного прогресу в своїх спортивних результатах, то я рекомендую звернутися до професійних тренерів, які допоможуть вам використати ваші спільні знання і направити їх в вірне русло.
Що ж, перейдемо до висновків. Перше. Навіть супердосвідчені професійні спортсмени іноді тренуються без датчиків пульсу. Друге. Тренуватись за десятибальною шкалою суб'єктивної оцінки навантаження набагато краще, ніж не тренуватись і чекати на пульсометр. Третє. Професійний тренер зможе вам найкраще допомогти і використати ці знання разом з вами. Що ж, сподіваюсь, ви сьогодні для себе дізнались багато нового і корисного. Я вам бажаю веселих, гарних і продуктивних тренувань. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайки цьому відео, не забувайте підписуватися і обов'язково пишіть в коментарі, про що нам розповісти наступним разом.